Урок розвитку мовлення. Пишу переказ тексту. Сьогодні на наш урок завітала невидима гостя, добра казка. Вона хоче розповісти нам історію про те, що важливіше – гарні очі чи гарне серце. Уявіть, що ми відкриваємо чарівну скриньку, а в ній добрі слова і вчинки. Візьмемо їх з собою і вирушимо в подорож по сторінках історії. Сьогодні ми вирушаємо в гості до двох дівчаток – Валі, Катрусі. Вони покажуть нам, що означає бути гарним не лише зовні, а й у душі. Ми навчимося переказувати їхню історію і замислимося, які вчинки роблять людину справді красивою. Що таке переказ? Для чого ми вчимося переказувати текст? Пригадайте, як ми переказували текст на попередньому уроці. Коротко, послідовно, своїми словами. Прочитай текст. Гарно. Валя підійшла до дзеркала, побачила свої великі сині очі і залюбувалася, яка вона гарна. Потім одягла шубку, взяла санчата і пішла у двір кататися з гірки. Діти просили Валю покатати їх, але вона відмовила. Каталася сама. Згодом на гірку прийшла Катруся із санчатами. Ніс у неї був кирпатенький, весь у ластовиннячку. Діти й Катрусю попросили покатать їх, і Катруся по черзі покаталася з усіма. Покатала і маленького Юрася, який гуляв у дворі з бабусею. Юрасова бабуся сказала Катрусі, що вона добра, і очі у неї гарні, сині. «Я теж гарна, у мене теж очі сині», – сказала Валя. Але бабуся їй нічого не відповіла. Дай відповіді на подані запитання. Якою була Валя?
Валя була синьоока, гарна, але жадібна, не хотіла катати інших дітей. Якою була Катруся? Катруся була добра, щедра, синьоока. Чому бабуся нічого не відповіла Валі? Бабуся нічого не відповіла Валі, бо доброта важливіша за зовнішність. Як ти ставишся до дівчаток? Якій дівчинці ти можеш дати пораду? Яку саме? Порада для Валі. Треба ділитися і допомагати іншим. Чи траплялися подібні ситуації у твоєму житті? Прочитай текст ще раз. Визнач, скільки частин він має. Постав запитання до кожної частини. Валя підійшла до дзеркала, побачила свої великі очі і залюбувалася, яка вона гарна. Потім одягла шубку, взяла санчати і пішла у двір кататися з гірки. Діти просили Валю покатати їх, але вона відмовила, каталася сама. Перша частинка, можна поставити питання, якою була Валя. Згодом на гірку прийшла Катруся із санчатами. Ніс у неї був кирпатенький, весь у ластовиннячку. Діти й Катрусю попросили покатати їх. І Катря по черзі каталася з усіма. Покатала й малого Юрася, який гуляв у дворі з бабусею. Питання до другої частини. Якою була Катруся? Юрасова бабуся сказала Катрусі, що вона добра, і очі у неї гарні, сині. Я теж гарна, у мене теж очі сині, сказала Валя, але бабуся їй нічого не відповіла. Яка дівчинка була гарною? Ось таке питання можна поставити до третьої частини. Які слова характеризують кожну дівчинку? З'єднай слово та ім'я дівчинки. Валя, Катруся. Синьоока, добра, гарна, жадібна, щедра, кирпатенька.
Валя синьоока, гарна і жадібна. Катруся синьоока, добра, щедра і кирпатенька. Перекажи текст усно. Скористайся записаними запитаннями і словами. Якою була Валя? Якою була Катруся? Яка дівчинка була гарна? Приготуйся записати переказ тексту. Зверни увагу, як пишуться подані слова. Залюбувалася, шубка, кирпатий, ластовиннячко, бабусею, Юрасева, відповіла. Запиши переказ тексту. Розпочни із заголовка. Запам'ятай, кожну частину тексту починай писати з нового рядка. Зразок перший. Гарна. Валя синьоока і гарна дівчинка. Одяглася тепло, взяла санчата і пішла кататися сама з гірки. Згодом кирпатенька і синьоока Катруся прийшла на гірку із санчатами. Вона по черзі каталася з усіма дітками. Одна бабуся сказала, що Катруся дуже добра і у неї гарні сині очі, а Валіну красу вона не помітила. Зразок другий. Гарненька і синьоока Валя каталася сама на санчатах з гірки. Кирпатенька і добра Катруся на санчатах по черзі каталася з усіма дітками. Бабуся похвалила Катрусю, бо добро завжди помітне і важливе. Прочитай свій переказ. Якщо знайдеш помилки, виправ їх. Якщо бажаєш, прочитай у кріслі автора свій переказ для однокласників. Діти, сьогодні ми зрозуміли, що справжня краса – це не зовнішність, а добрі вчинки і добре серце. Хай кожен із вас намагається бути красивим душею. Добро завжди помітне і важливе. Цеглинку Лего підійміть і зустріч нашу оцініть. До зустрічі!